Отже, зараз я візьму морозиво ванільне. Покладу його у блендер. Що ж мені знадобиться?
Hmm. Oh.
Ой, фу, неприємний сир. Все це разом перемішаю. Виходить дуже гарний блакитний колір. Чудовий, але неприємний запах і смак. Налью в машину для морозива. Так, от і готове морозиво. Треба б його прикрасити. Таке морозиво найкраще прикрасити хробаками. Фу, огидна гидота. Поставлю його сюди. Так, а ось і інше я зроблю смачним. Візьму червоне морозиво. То з чим би мені його змішати? Точно, із цим смачним гелем. Трохи червоного, трохи блакитного. Повинен вийти чудовий фіолетовий колір. Ой, вийшов малиновий. Це дуже здорово. Краса. Налью суміш у цю машину. Який вийшов колір. І головний смак неймовірний. Треба додати солодких прикрас. ем ем демс якраз. Прекрасно. Поставлю його сюди. Цікаво, кому яке морозиво дістанеться. Я буду першою, ок? Ура! Ух ти! Це дуже смачно! Я також хочу. Чудове морозиво! Дуже смачне. І вафельний ріжок приємно хрумтить. Пальчики оближеш. Чудова смакота. А тепер ти їж. Добре. Ой, фу. Ні, я не буду це їсти ні за що. Їж, їж, це тобі. Фу, огидне морозиво. Мене зараз знудить, я не хочу. Краще закінчу це швидше. Як ти це їси? Яка гидота? Я гірше нічого не їла. Я зараз помру. А ти кумедна. Зараз буде таке. Ось це ванільне морозиво для моєї ідеї якраз.
Nice.
З чим мені його змішати? Мабуть, я візьму гірчицю. Морозиво з гірчицею. Це буде щось унікальний смак. Колір, напевно, буде красивим, але за смаком огидна гидота. Цікаво, кому воно дістанеться. Отже, мій суперсклад готовий. Залишилося зробити з нього морозиво. Так, дійсно, колір вийшов дуже гарним. Але прикрашу це морозиво котячим кормом. Яка гидота? Тепер поставлю його сюди і приготую щось смачніше.
Шоколадне якраз. Так, треба його з чимось змішати. Полуничний соус буде дуже доречним. Побільше. Воно буде солодким та апетитним. Перемішаю полуницю та шоколад. Шикарний смак. Так, це те, що потрібно. Залью його всередину. Це морозиво вийде самим кращим. І прикрашу я його солодкими різнокольоровими кільцями. І красиво, і смачно. Його місце буде тут. Кому ж доведеться його спробувати? Як цікаво, давай скинемось. Один, два, три. Ой, я перемогла. Побачимо, що мені дісталося. Виглядає непогано. Ой, ні, я помилилась. Що це за гидота? Який жах! Смак жахливий. Їж, їж. Ну, добре, котячий корм, фу. Я з'їм його цілком, гидота. Швидко ти з ним. Тепер ти давай. Добре. Отак. Мені дісталося дуже смачне морозиво. Шоколадне. Те, що потрібно. Мабуть, я його точно з'їм ціляком. Тепер я візьму ванільне морозиво. Воно просте.
Yummy.
І йому потрібна добавка. Так. Ой, фу, риба. Це така гидота. Тому додам її. Я ніколи не робила морозиво з рибою. І ще візьму брокколі для кращого ефекту. Цікаво, що за пекельна суміш вийде. Ось якщо просто дивитись, здається, що це дуже нічого. Але я знаю, що за смаком це огидна гидота. Залишилось прикрасити. Маршмеллоу. Нехай дівчатка думають, що це дуже смачно, але воно жахливе. Поставлю у коробку. Так. Візьму ще ванільного морозива. Змішаю з чимось іншим. Хоча ні. Мабуть, я візьму морську капусту. Морозиво з морською капустою також буде прекрасного зеленого кольору. Налью його в автомат і зроблю зелене морозиво. І посиплю теж чимось смачненьким. Наприклад, цією гарною солодкою посипкою. Виглядає неймовірно, але за смаком навіть не говоритиму, на що це схоже. Все, готово. Чи можна я перша? Що там? Ой, яке смачне, яке гарне, але треба скуштувати. Ой, що за гидкий смак?
Не смачно. Треба зібратися і з'їсти це швидше. Так, це було жахливо. Смак трави. Тепер ти. Згодна. А що на мене чекає? Ой, таке гарне, з маршмеллоу. Смакота. Ой, ні, я помилилась. Бридкий смак. Мене зараз знудить. Давай їж. Не можу. Смак риби не буду. Їж. Спробую. Його неможливо їсти. Ех ти. Побачимо, що тут є. Я все вигадала. Візьму, як завжди, біле просте морозиво. А для кольору та смаку додам цю червону цибулю. Більше те, що потрібно. І заправлю все це нутеллою. Напевно, смак нутелли зовсім не допоможе цьому морозиву, бо воно вже буде з цибулею. Колір вийшов неймовірним. Але за запахом, звичайно, краще таке не нюхати. Так, зроблю зараз морозиво. Бускове та апетитне. І зверху прикрашу ведмедиками. Дуже здорово, але гидота рідкісна. Поставлю сюди. Що б мені ще вигадати? Візьму цього разу райдужне морозиво. Ммм, чудово. І додам сюди оцих курячих лапок. Трохи кока-коли не завадить. Ні, вилью всю пляшку. Ось так то краще.
Oh, yeah?
А, так, на цей раз я ще й кетчупу додам для певного ефекту. Яке огидне морозиво вийде. Чорніє, фу. Не хотіла б я це пити. Залишилося налити в машинку і зробити морозиво. Виглядає цікаво. Я прикрашу посипкою. Біла посипка з чорним виглядає класно, але жахливий смак. Отже, дівчатка, спробуйте. Ти я, ти я, ти я, я. Зараз подивлюся, що дісталося. Виглядає симпатично. А що зі смаком? Ой, неможливо їсти. Жах. Так тобі і треба. Ну, тримайся. Зараз я тебе провчу. Що там незрозуміло? Курка з Кока-Колою? Тепер ти їж. Тепер моя черга. Фіолетове зі смачними ведмедиками. О, ні, яке жахливе морозиво. Що з моїм обличчям? Я не можу його їсти. Не буду. Ти повинна. Добре, мені доведеться з'їсти до кінця цю гидоту. А мене зараз нудить. Фу. Бувай.
Так багато всього. Я візьму за основу ванільне морозиво. З чим би мені його змішати цього разу? Цього разу я зроблю смачне, солодке з печивом Орео. Те, що потрібно. Але додам нагетсів. Цікавий вийде смак. Все перемішаю. Це буде зненацька. Колір вийшов класний, але, мабуть, до смаку буде не дуже. Нагетси окремо прикольно, але з шоколадом так собі. Посиплю все це картоплею фрі. Класний я вигадала експеримент. Прямо нове слово у кондитерській справі. А це морозиво я зроблю так. Я візьму шоколадне. Ой, як смачно! І додам туди смачні полунички. Я висиплю всю полуницю, яка в мене є. Це буде супер. А ще я додам ці смачні суші. Цікаво, що вийде? Як завжди, все треба перемішати. Вже готово. Колір дуже нічого, але б спробувати я це не стала. Тепер зроблю морозиво і прикрашу його шоколадною стружкою. Виглядає дуже апетитно. Але, звісно, дуже пікантний запах. От і все, можна їсти. Подивимось, кому пощастить. Тепер ти. Згодна. О, а виглядає апетитно. Я спробую, як воно на смак. Ну таке, я не можу визначитися. Не саме бридке. Ти теж їж.
Okay.
Я готова. Зараз спробую. Шоколадне, але на смак дивне. Мабуть, з'їм його цілком. Я не зрозуміла смаку, а ти? А я... Дивись, ми доїли разом. Клас! Приготуйте мені желе у пляшці. Буде зроблено. Ой, вперше таке бачу. Зрозуміло. Подивимось, що я маю. Кола, це те, що потрібно. Дивіться, як я можу. Правда круто? Я обожнюю колу. А якщо без рук, прикольно. Смакота. Ой-ой-ой. Не треба, не треба. Врятуйте. Щось мені недобре. Ну і сморід. Фу. Вибачте, я сама не чекала. Гаразд, час засипати Скітлз. Думаю, малій це дуже сподобається. Ух ти! У мене ще є кленовий сироп. Його також додам. Чим солодше, тим краще. Кришку закриваємо і пляшку бовтаємо.
Ось так ось. Ой, кришка прилипла через сироп. Відстій. Допоможіть мені. Відкривайся, негідниця. Ще чуть-чуть. Все нормально, рідненька? Порядок. Ой-ой-ой, сироп прилип до моїх нігтів. Зато пляшка тепер відкривається. Що ж, шкода манікюр. Нічого, головне нагодувати малюка. Зроблю желе з коли за допомогою заморожуючих спреїв. Подивимось, ідеально. Бабусю, а ти що, заснула? У нас челендж. Дивись, класно я вигадала. На мою думку, це перебір. Простіше взяти джем, варення чи мед. Я оберу мед. Маля, я вже лечу до тебе. Ой, загралася. Заморожу цього милашку і всі справи. Просто мед? І цим ви хочете здивувати її? Подивимось, що ви зможете їй запропонувати. Я візьму колу, як вона й просила. Шеф теж уміє робити трюки. Налью колу в сковорідку і додам мармеладних ведмедиків. А щоб вийшло желе, потрібний желатин. Добре, що він в мене завжди під рукою. Тепер залишилось лише перемішати та залити назад у пляшку. З лійкою набагато зручніше. Ура! Желе майже готове. Воно виглядає так апетитно, я в захваті. Пляшка заповнена, можна заморожувати. Це моя остання технологія. Суперфриз. Одну мить і желе готове. Ось так. Краса. Ого! Браво, шеф! Легко, але дякую. Думаю, ідеально, згодна. Не забудьте про ваш мед. Ой, точно, дякую, що нагадала. Він також готовий. Ай, мої долоні замерзли. Ой, ні, як холодно, що робити? Я не відчуваю рук. Зараз подую, може, вони зігріються. Ой, вийшло. Слава Богу, бабуся в порядку. Маля, приймай желе. Ух ти, одразу три. Не знаю, з якого почати. Який милий. Вирішено, ти перший. Привіт, ведмежа. Що ти приніс мені? Зараз дізнаюсь. Желе із меду? Прикольно. Він має бути солодким та смачним. Вийшло непогано. Так, цілком. Ух ти, моя улюблена кола. Що ж там всередині? Цікаво. Із задоволенням спробую. Ой, желе видавлюється важко, але виглядає шалено. А ну-ка. Кайф! Мені подобається. Це дуже смачно. Дякую, шеф. Що ще лишилося? Так, желе від сестри. Вау, я бачу цукерки. Яке воно гарне. Божественно.
Супер! Це найкраще желе, що я коли-небудь їла. Однозначно перемогла сестра. Як же так? Є, дякую, малятко. Молодець, онуко. Моя наступна страва – вафлі. Ммм, чудовий вибір. Що? А, зрозуміло. Я не вмію їх робити. Ну, добре. Щоб зробити тісто для вафель, потрібно взяти борошно, яйця та вершкове масло. А тепер додам цукор та молоко. Чудово! Де мій вінчик? Зараз бабуся покаже клас. Я мішаю так швидко, що у вас немає шансів випередити мене. І справді, бачила, як я можу. Чудово, бабусю. Ох, ця старенька. А чи не простіше збити міксером? Сили краще поберегти та виявити фантазію. У мене вже є чудова ідея. Думаю, маля її оцінить. Я приготую для нього різнокольорові вафлі. Це тісто стане червоним, а це жовтим, це зеленим та синім. Можете не намагатись, ви не маєте шансів. Це ми ще подивимось.
What?
Ну, ви даєте. Навіщо так напружуватись? О, можна додати нутеллу. І перемога буде за мною.
Hey!
Бабуся та шеф нічого не розуміють у їжі. Шоколадну пасту люблять усі. Поки вони сперечаються, я вже приготую вафлю. Ой, гаряча, але така запашна. Так і з'їла б її сама. Не можу втриматись. Крутяк. Я геніальна. Це дуже смачно. Ням-ням. А як же малюк? Так не можна. Ой, ну нічого, я зараз ще зроблю. Дивись, знову не з'їш її. Добре, що у бабусі все під контролем. Як смачно пахне. Перемога буде за мною.
Ага.
Ха, ось ще. Моя вафля набагато красивіша. І як вам таке? Вам не перемогти, бабусю. Ні за що і ніколи. Не сподівайтесь. Ой, повний вліт. Ці вафлі просто смакота. Вибач, мала, але я не можу зупинитись. Що? У нас взагалі-то челендж. А що я? Я нічого. Ну не зліться, я ще зроблю. Ось бачите? Ой, а де тісто? Ой, воно скінчилось. Як же так? Що ж мені робити? Вигадала. У мене в рюкзаку завалялась пачка локшини. Приготую вафлю з неї. Треба тільки залити окріп і трохи почекати.
І локшина буде готова миттєво. А решту зробить вафельниця. Є! Ось так кладемо і запікаємо. А поки що доїм зайве. Це так смачно. Скільки можна їсти? Ось ненажира. Моя ідеальна вафля вже готова. Вийшло чудово. Розріжу її на дві частини, хай буде веселка. А хмарки зроблю із вершків. Клас! Прикрашу їх посипанням. Це заявка на перемогу. Вийшло і справді дуже красиво. Але у бабусі свій секрет успіху. Морозиво Баскін Робінс, полуниця та пудра. Малій точно сподобається, я в цьому впевнена. Краса і смакота. А головне корисно. Цікаво, бабуся така молодець. Потрібно і мені постаратись, щоб такого вигадати з вафлею. Я посиплю її сирним посипанням. Точно. Ну-ка. Сиру багато не буває. Треба додати ще. Ой. Апчхі! У ніс потрапило. Лоскітно. У тебе все гаразд? Ти вся забруднилась. Треба бути акуратнішою. Та гаразд, буває. Ой, дивись, обличчя чисте, а руки я оближу. Смачно. Ну й манери. Хочете спробувати? Ні, дякую. Ну й добре, ми готові. Вафля з локшини? Як незвичайно. Цікаво, ніколи такої не їла. Хрумка? Хрумка. Але не смачна. Жах, я такого не буду. Що? Ну ось. Ух ти, райдужні вафельки. Так гарно виглядають. Спробуй на смак. Прикольно, мені подобається. Чудово. А це що, вафлі з морозивом? Ідеальне поєднання. Та ще й з полуницею. У мене вже течуть слинки. Краса. Так, це неймовірно смачно. Я точно хочу з'їсти все. Бабуся, ти перемогла. Вітаю тебе. Ура!